Розкажіть членам уряду, а то ж не всі знають про те, що ви були керівником заводу «Океан». І тоді, коли ми з вами зустрічались, я добре пригадую, як завод «Океан» виготовляв десятки. А якщо бути точним, це було тоді три десятка. 30 судів, які продавались, люди мали зарплату, підприємство працювало, а бюджет мав податки. І після того, коли вас зняли з цієї посади, завод фактично вмер. І тому я до вас звертаюся не тільки як до керівника адміністрації, а як до людини, яка знає, що таке суднобудування на ділі. Сьогодні будуть, до речі, акціонери цього заводу на круглому столі. І я просив би, щоб ми з вами разом зустрілися і переговорили з власниками цих компаній. Дуже чітко і зрозуміло переговорили про те, що зараз світовий ринок росте, є неймовірний обсяг потреби в суднобудуванні, а на превеликий жаль, поки що чомусь миколаївські заводи не завантажені. Тому треба буде розбиратися, які в цьому є причини. Економічних причин я не бачу. Що стосується також додатково економічних речей, то окрім випуску облігацій внутрішньої державної позики по відшкодуванню податку на додану вартість, уряд також пропонує, сьогодні буде прийнятий проект закону про податковий компроміс, що дасть можливість з одного боку зняти корупцію, в тому числі і в системі податкових органів, а з іншого боку дати можливість тим чесним підприємцям, які готові далі працювати, заплатити частину недоплачених податків, які вони не доплачували, тому що сім'я таку модель збудувала, і далі працювати чесно на благо української економіки і української держави.